Приємна звістка із Луганщини. Маємо її. Власне, Макіївка, селище звільнено. Український прапор повернувся на своє місце. Аналізуючи ситуацію, що за добу ось спливла, які коментарі щодо деокупації вже Луганщини маєте ви?
Ну, звичайно, іде успішне просування наших сил оборони саме північною Луганщиною, і от ось ця перемога в битві за Лиман, власне кажучи, взяття під контроль Лиману і прилеглих сіл, прилеглої території, вона дозволяє нам відкрити вже оперативний простір на Сватове. А Сватове, звичайно, що це є важливий вузловий центр автомобільного і залізничного сполучення. Але все-таки про звільнення будь-яких сіл чи населених пунктів тут варто дочекатися все ж таки офіційних повідомлень нашого Генерального штабу, тому що будь-який населений пункт вважається звільненим аж після того моменту, коли в ньому було проведено стабілізаційні заходи. Тобто це означає, що не лише Збройні сили вибили звідти супротивника, а окрім того, там змогли закріпитися наші сили, і Національна гвардія, і наші рятувальники, інші сили оборони. І ось з такою метою завжди є певна затримка в повідомленнях про звільнення того чи іншого населеного пункту, тому що завжди от в цей перехідний момент є ризик завдання окупантами ракетного обстрілу, ну або інших провокацій. Але в цілому просування так, дійсно воно іде, воно помітне, і незважаючи на те, що окупанти вибудовують собі лінію оборони, якщо умовно кажучи, Сватове-Рубіжне, попри це, все ж таки їм не вдається втримувати зайняті позиції.
Лінія оборони, скажімо, в якому форматі, оскільки маємо, зокрема, заяви українського керівника Луганщини Сергія Гайдая, що так звану соціальну евакуацію проводять вони, зокрема, вивозять обладнання лікарень, закладів соціальних, себто це свідчить про те, що ненадовго вони збираються там оборонятися і, зрештою, вивізши обладнання, і самі себе вивезуть звідти.
Це свідчить лише про те, що окупанти – це є мародери типові, і під виглядом нібито якоїсь соціальної, можна будь-яко як завгодно назвати ці заходи, але вони просто-напросто грабують ту територію, яку вони вже розуміють, що вони не втримують. І це лише питання часу, коли вони звідти заберуться. І я хочу наголосити, що також є інформація про те, що окупанти планують фактично вкрасти 200 дітей під виглядом вивести на оздоровлення. Тобто бачите, що легенди вони придумують різні, але викрадають звідти і обладнання для лікарень, і обладнання для заводів, і навіть людей, яких примусово евакуюють. Ну, що таке примусова евакуація, і дітей також. Ось і все. Тобто це означає реальні, так, дійсно, ви праві, це реальні наміри окупантів, і попри те, що вони, можливо, і будуть залишати там певні сили, Там вони накопичують все-таки певні батальйонно-тактичні групи по цій лінії оборони, але все ж таки оце мародерство і крадіжки, вони вже там тривають.
Ну, продовження, власне, заходи зі стабілізації чи то зміни ходу подій намагаються провадити в Росії різні заходи. Скажімо, от обговорімо ще призначення цього нового командувача Східного військового округу. Ним став Рустам Мурадов, який раніше керував російськими військами на окупованому Донбасі. Про це заявив очільник Дагестану Сергій Меліков. За його словами, Мурадов має бойовий досвід, отриманий у Чечні та Сирії. Раніше він командував російськими військами на окупованому Донбасі. Нагадаю, нещодавно в РФ змінився командувач Західного військового округу. На цей пост призначили генерала-лейтенанта Романа Бердникова, який раніше теж, до речі, очолював якраз сирійську групу російських військ. Ну, ми ще від Дворнікова, здається, говоримо про сирійських представників, власне, тут на війні в Україні, але, здається, від Дворнікова кардинальних змін невільні наступники, зрештою, не внесли. Ця кадрова зміна, які її перспективи, на ваш погляд?
Дійсно, ви правильно зауважили, що росіяни опираються на тих командирів, які мають досвід саме от сирійських кампаній. І чому це для нас не є дивним? Тому що ми за визначенням вже знаємо, що Росія – це держава-терорист. І відповідно, що вся її стратегія ведення війни буде стратегією просто державного тероризму, терору проти цивільного населення. Ось, власне кажучи, тому ми так просто сприймаємо і нові призначення. Для світу, можливо, це буде якась новина, але от ми бачимо щодня, як їхні ракети, як їхні дрони завдають ударів по цивільній інфраструктурі, по об'єктах критичної інфраструктури, для того, щоб створити все ж таки от цей соціальний колапс у великих, в першу чергу, містах, в Запоріжжі, в Харкові, в Миколаєві. І тому от це показує, оці, в тому числі, призначення показують, яку ж стратегію обере для себе Росія. А те, що вони робили в Сирії, ці жахи, ці жахливі кадри, вони облетіли весь світ. І отже, росіяни будуть робити саме ставку на цю тактику саме терору з допомогою їхніх збройних сил.